Такі джинми просто розхватують зараз як пиріжки горячі, тому що тут фактично ціна трактора з реверсною коробкою, бачите, 8-8 передач. По суті, стоїть як аналог без реверсу, плюс то джинма, то не якийсь там ноунейм непонятний. Воно там плюс-мінус не набагато дорожче виходить, там може пару сотень яких різниця з кентаврами, скаутами і так далі, але все ж таки то джинма повнопривідна, бачите, і плюс сам трактор класний, там колія задня регулюється, передня. Єдине, що тут нема там ровного полу, тих всіх модних наворотів, але мотор, ходова частина, джинмовська, вся коробка. От, бачите, литьё завода, тобто заводська, оригінальна джинма з реверсним ходом. Зараз вже от людина замовила буквально, по-моєму, вчора. Вже трактор їде до неї, плюс ще вкомплектували бороною. От, там вже не все по приладі, щось в бусику, ну, в машині, в багажнику стоїть. От, вже їде до клієнта. Тому як тако замовить трактор, можна фактично зараз може бути доставка і там наступний день-два буде у вас. Це в залежності від маршруту, звідки ви, де ви проживаєте. От, ми трактора напряму завозимо, от вони розібрані, бачите, там стоїть розібрані скати, там, тут стоїть ящик, там стоїть ящик, техніка. От. То трактора тут складаються зразу, тобто мінімальна там націнка йде, не як з площадки, набагато вигідніше купити. Якщо знаєте, яку модель хочете, вже обрали, то просто набираєте, да, і от вам трактор приїжджає новенький, все, топ грязь. Новенький, як то кажуть, в целофані, провірений, залитий всім, також документи, сертифікати, все ми робимо повністю. Він поїхав до свого клієнта, так, тракторець. Тому звертайтеся, якщо не знаєте, що вам конкретно треба, то допоможемо без питань підібрати техніку для вас. От, номер телефону бачите внизу. Дзвоніть, будемо раді вам допомогти.